Я ж не... Я хочу жити в правовій державі, розумієте?
Ми теж всі хочемо жити.
Тому дивіться, якщо є підстава, от зараз причина зупинки, докази по справі, покази свідків, я показую постанову і поїхали далі.
Тому якби зараз з вами спілкувалися менш е, адекватні люди і стримані, ви б вже лежали лицем вниз на асфальті, я вам чесно кажу. І ніх- і ніхто б вам не доказував.
Та, та це контрольний пропускає.
Е, Це чи, я вам просто говорю, ну розумієте мене чи ні?
Ми виконуємо функції поліцейських, але ми і військові, розумієте, ми підпорядковуємося повністю військові.
Ви, ж- ви того не розумієте. І ніякий моніторинг, і ніякий ні- ніхто вам тут нічого.
Ніхто нічого не буде казати, розумієте? Я вам поясню, ви пред'являєте документи, нам є, маємо зробити свою роботу, перевіряти так.
Це е, силове свавілля, силових структур.
Ні, це не слове.
Буде
Моя мета того, що я з вами веду діалог, я хочу жити в правовій державі. І я хочу, щоб людина і громадянина, силові структури не перевищили повноваження.
Я, я вас підтримую, будь ласка, пред'явіть документи і виконуйте. Я ніколи не перевищив свої повноваження.
Ви зараз перевищуєте свої повноваження.
Не перевищив ніколи свої повноваження. Я вас попросив, я вам надав документи для ознайомлення, надав.
Цього недостатньо для того, щоб вимагати документи, Василь Омельянович.
Я по...
розумієте, що ми зараз знаходимося під військовим...
виконую бойове завдання, ми не просто так тут.
Під, під...
Дотримання законності і підтримка один одного, а не розбрат.
Ви, е, просто ви зі мною добре.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні подивимось дуже цікаве відео, як працівники поліції зупинили водія на блокпосту і хотіли подивитися його документи. Однак водій діє чітко, згідно чинного законодавства, все вірно він зазначає про постанову Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість, що якщо була зупинка на блокпості, є уповноважені особи, хто такі уповноважені особи, наказ коменданта, ми це вже розбирали. Хто не дивився попереднє моє відео, обов'язково подивіться і взагалі підписуйтесь на мій канал. І сьогодні будемо про це говорити. І ще дуже важливий момент, я хотів би звернути вашу увагу, що з першого серпня по третє серпня в нас діє святкова акція тридцять відсотків знижки в клубі юридичного захисту водія на пакети «Стандарт» та «Преміум» з нагоди дня народження Діма Полтава. Друже, я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі міцного здоров'я. Підписники, я також впевнений, привітаю тебе з цим святом. А ви, друзі, не зволікайте. Акція діє всього три дні. Тому переходимо за посиланням під цим відео або телефонуємо за ось цим номером телефона та долучаємось до нашої спільноти. А ми дивимось відео.
Добрий день, документи, будь ласка, які посвідчують вашу особу.
Добре. А ви хто?
Національна поліція України.
Національна поліція?
Так.
Можна ваше посвідчення?
Конечно.
Сфотографувати дозволяєте?
Ні.
Не дозволяєте.
Ні. Ну, фото ознайом, ознайомлюєтеся, документи, які посвідчують вашу особу.
Тоді нам не... А в зв'язку з чим ви не дозволяєте ознайомитися з документами вашими?
Я дав вам для ознайомлення. Хочете, можете записати на фотографувати, забирати.
Так, а мені так незручно ознайомитися. Я погано бачу почерк. Мені потім, якщо б перевіряти...
Ну, та жінка це пише. Тоді.
Тобто ви не даєте ознайомитися в зручний для мене спосіб.
Я вам даю ознайом... Який зручний для вас? Фотографувати для того, щоб його далі використати, я не буду давати. Якщо ви хочете ознайомитися, я вам пред'явив.
Да.
Да.
Але ознайомитися в зручний для мене спосіб не даєте.
Е, а у вас є виписка від лікаря, що ви дійсно не бачите?
Добре. Я вас почув. Мені виписка така не потрібна.
Ну, так тоді що ви?
Гер...
Герко Василь Омелянович.
Е, запишу. Герко Василь Омельянович.
Василь Омелянович, старший сержант поліції.
Причина зупинки, докази по суті правопорушення, покази свідків і далі по справі.
Ви тепер перебуваєте на блокпосту.
чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
Визначено тут, у Волині.
Да, я в курсі.
Ну,
Постанова Кабінету Міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
документ, який посвідчує вашу особу, ви надаєте чи ні, чи ви відмовляєтесь надавати?
Ні, я не відмовляюсь ні в якому разі.
Ну, будь ласка, надайте мені документ для ознайомлення.
Ви що, у мене є всі документи, я їх надам уповноваженій особі. Ви є уповноважена особа?
Так. Я ж вам подаю документ.
Ні, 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 ні. Ви мені показали посвідчення поліцейського. Не посвідчення навіть, а поліс.
Так. Ну, а що, поліцейський не є повноважна особа, яка е, має право перевірити документи у громадянина.
А, на законних підставах.
Так, ну так як ви знаходитеся на блокпостові, ви повинні пред'явити
Да. Згідно чотирнадцять п'ятдесят шість. Настя, дай мені зелену папку, будь ласка.
документ, який посвідчує вашу особу. Я вам надав, ознайомилися з моїм посвідченням. Будь ласка, надайте мені документ, який посвідчує вашу особу.
Ні, дивіться, ви згідно вісімнадцять пункт три надали мені.
Ви відпочиваєте чи так, просто катаєтесь по Україні та, та...
Да, за бичками. <laughs> З Харкова по Україні. Хоча, знаєте,
Ну я знаю, я бачу, у вас така бабочка, ви підготовлені, то я собі думаю, то, чи вам так подобається, чи ви відпочиваєте чи
да, тому що я хочу... Тому що я служив раніше і не зміг довести законності там, де мене просили. Доброго дня. А куди Василь Омелянович пішов?
Що буде?
Ні, та придивіть на, на блокпост.
Ні-ні-ні, зачекайте, Василь Омелянович, поверніться, будь ласка, давайте про сто двадцять шосту поговоримо.
Не лише
Я не проти, зараз викличемо групу моніторингу, я цього не робив.
людям попасти додому.
Добре, як звати вас?
Е, пане водій.
Ну так то як звати? Мене Віталій.
Пане водій, дуже приємно, Віталій. Я буду спілкуватися з людиною, котра мене зупинила.
Так, дивіться, перевірили ви документи, ви щасливо сте поїхали, все, ніяких проблем немає, в розшуку у вас немає, автомобіль на законних підставах, ви на законних підставах все знаходиться.
У мене ніде немає. Але поліцейський має на законній підставі зупиняти, розумієте?
Да, дивіться, ми, ми зупиняємо транспортні засоби згідно тридцять п'ятої статті закону України про національну поліцію.
О, а він мене зупинив згідно п'ятнадцять, чотирнадцять п'ятдесят шість.
А, або дивіться, да, або дивіться, на даний час тут знаходить блокпост, контрольно-перепускний пункт.
Да.
У зв'язку з тим ми перевіряємо транспортні засоби, розумієте?
Да. Питань нема. чотирнадцять п'ятдесят шість, дивіться, постанова Кабінету Міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, вірно?
Що тут є? Ну.
А, ні, це одинадцять сімдесят дев'ять. Це з приводу етики. Знаєте, що це за наказ?
Я вам кажу, якщо ви хочете
Не, не, не можу так всі
Не знаєте?
поспілкуватися з нами,
накази.
Я не хочу з вами спілкуватися.
подивіться, станьте, прийміть управу, хай машини проїдуть.
Поки ви мені не, поки ви мені не скажете, не, не доведете ваші повноваження, я з вами спілкуватись не хочу.
Все, зараз, що ви я вам не скажу?
Це контрольно-перепускний пункт блокпост, розумієте, перевіряємо, водії не перевозили незаконно зброю, наркотики або ще щось, розумієте? Вже заодно перевіряємо по базі даних, чи водій перебуває на законних підставах, чи на закон-, не на законних підставах, чи автомобіль не в розшуку.
Розумію.
Ми просто так тут не стоїмо свої прихоті.
Я не хочу псувати вам настрій.
Тут прикордонна зона
Ви,
Ви ж ви вже
далеко.
сподіваюсь, не хочете псувати мені настрій, але ви мене зупинили, ви перевищуєте ваші повноваження.
псуєте, люди там чекають, дивіться. Я не хочу, я вам казав, покажіть документи, які підтверджують. Які повноваження?
Ви на блокпостові мене зупинили?
Так.
Згідно чотирнадцять п'ятдесят шість?
Ви є уповноважена особа.
Дивіться. Так.
Наказ військового коменданта, ваше прізвище в наказі.
Там все є, йдіть, е, зараз прикладайте до ситуації.
О, слухайте, там десь у Харківському У П П є всі дані мої, точніше власника машини.
Далі вам поясню там всі. Дивіться, е, під час дії воєнного стану, чи, е, чи має повноваження поліцейський перевірити особу е, документи?
Військово-обліковий документ.
Ні, не лише військовий, чекай, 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 взагалі документи, які свідчать вашу особу.
Спочатку в- я... Питань нема.
Ви де знаходитесь?
Маєте право. Ви мене зупинили, будь ласка, законність...
Ви знаходитесь у зоні відповідальності ОТУ Волинь. Будь ласка, документ, який пояснює, е, посвідчує вашу особу.
Законність зупинки мені, будь ласка. Відповідно чинного законодавства, я питаю, підстава зуп...
Так. Ви не пред'являєте документи.
Я не, не пред'являю, ось вони лежать, я готовий їх пред'явити.
Ну, пред'явіть.
На законну вимогу. Ви,
На законну вимогу на блокпосту ви знаходитесь тепер.
згідно чотирнадцять п'ятдесят шість, вірно?
М, Не володію інформацією, постанову.
Постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, вірно? Вірно я розумію, чи ні?
Так.
Вам відкрити?
Не, дивлюся, чи ніхто не знімає. Бо на блокпостові заборонено відео
Ні, на блокпостові не заборонено знімати.
Заборонено.
Не заборонено.
Це, це військово, це військово, це військовий пост, це не цивільний, а військовий.
Особливо поліцейських. Ні, заборонено... Василь Омелянович, не... давайте ми не будемо підвищувати голос.
Ну, не будемо, я вам поясню, я так розмовляю.
Заборонено, заборон...
Якщо вас
заборонено публікувати в інтернеті переміщення і дислокацію військовослужбовців.
і здійснювати фотозйомку на, на блок.
Ви помиляєтесь.
Дивіться, працівник поліції знову ж таки маніпулює і каже про те, що заборонено фіксувати блокпост. Ні, давайте ми будемо відштовхуватися від чинного законодавства. Відкриваємо статтю сто чотирнадцять прим. два, про що там зазначено? Там зазначено про те, що кримінальне каране діяння – це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення З С У та інших утворених відповідно до законів військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. Тут ніде нема про фіксацію взагалі. Ми про це неодноразово казали. Да, ми звертаємо увагу на те, щоб не робити такі дії, не фіксувати блокпости, однак все ж таки відповідальність наступає саме за поширення інформації, тому не потрібно тут маніпулювати.
Розумієте, що ми зараз знаходимося під, військо, під, під військовими Волинь, оту Волинь, розумієте, що якби зараз з вами спілкувалися менш е, адекватні люди і стримані, ви б вже лежали лицем вниз на асфальті, я вам чесно кажу.
Виконуємо бойове завдання, ми не просто так тут.
І, ніх, і ніхто б вам не доказував.
Та, та це контрольний прописання.
Е, це чи, я вам просто говорю, ну розумієте мене чи ні?
Ми виконуємо функції поліцейських, ну ми є і військові, розумієте, ми підпорядковані повністю військові.
Ви, ви того не розумієте. І ніякий моніторинг, і ніякий ні, ніхто вам тут нічого.
Ніхто нічого не буде казати, розумієте? Я вам поясню, ви пред'являєте документи, нам є, маємо зробити свою роботу, перевіряти так.
Це е, силове свавілля силових структур.
Ні, це не слове.
Буде.
Моя мета того, що я з вами веду діалог, я хочу жити в правовій державі. І я хочу, щоб людина і громадянина, силові структури не перевищили повноваження.
Я, я вас підтримую, будь ласка, пред'явіть документи і виконуйте. Я ніколи не перевищив свої повноваження.
Ви зараз перевищуєте свої повноваження.
Не перевищив ніколи свої повноваження. Я вас попросив, я вам надав документи для ознайомлення, надав.
Цього недостатньо для того, щоб вимагати документи, Василь Омельянович.
Я по...
На що прикро дивитися? На те, що працівник поліції каже про те, що якщо б ти там в інших умовах, то тебе вже б обличчям в асфальт Нащо це казати, незрозуміло. Водій вірно каже, що він хоче дійсно жити в правовій державі. Я також хочу. А ви хочете жити в правовій державі? Всі ми хотімо жити в правовій державі. Однак необхідно починати з чогось. Ми ось водії вже починаємо. Ось, будь ласка, все згідно чинного законодавства. Так і ви, працівники поліції, робіть те ж саме, а не те, що ви кажете. Ось вже підстава нібито зупинки стало те, що авто причетно до Д Т П.
Поліцейський під час дії воєнного стану має право перевірити е, громадянин.
Так. Так, законність зупинки. Перевіряйте все, що захочете.
Якщо... Ми користуємося Перше, перше, ви знаходитеся на блокпостові.
Доведіть мені законність зупинки, я вам все покажу.
На блокпостові що, е, що в наказі написано?
Можна робити все, що завгодно військовому і поліціянту?
Ні, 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 ні. Ні, я вас хочу спитати, що дозволено перевіряти на е, поліцейському на блокпостові? Ви дуже...
Поліцейському, котрий уповноважений військовим комендантом, все дозволено.
Ми будемо тут спорити, розумієте, то до, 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 до чого, ну, типу, я путь, я розумію вашу, я вашу, ну, секундочку,
Я хочу, щоб, я хочу, щоб ми з вами е, переслідували одну і ту саму мету.
дотримання законності, щоб не обмежувати права і свободи.
Дотримання законності і підтримка один одного, а не розбрат.
Ви, е, просто ви зі мною добре дозволяю.
Закон, зак, законне прохання пояснити підставу зупинки у вас викликає таке роздратування.
Яке законне підстави? Дивіться, у вас є видимі пошкодження транспортного засобу. Ну, ти, ну вийдіть, подивіться, чи я вас видимі.
У мене постанова є.
Постанова, а ви тобі показували?
Кого? Постанову по Д Т П?
Перезвоню.
Постанову по Д Т П вам показати? Протокол, точніше.
Можете показати, якщо вона у вас є. Коли це було скоєно?
І ззаду, і спереду. Ззаду взагалі машина на парковці стояла.
Ну, притулили?
Просто чувак повертав направо і подивився наліво. Не побачив, що стою я, і впер бампер.
Однак, якщо авто причетно до Д Т П, у вас повинна бути відповідна інформація. Цього немає, ми це розуміємо, тому що діалог будувався спочатку з того, що працівник поліції просто хотів подивитися документи. Далі ми побачимо те, що приїхав інший екіпаж, водій викликав сто два, повідомив моніторинг, зателефонував на нуль вісімсот п'ятсот двісті два, залишив скаргу на телефон гарячої лінії, і потім працівники поліції вже повідомляють про сьомий пункт, що є обмеження, які були введені згідно статті тридцять п'ятої закону про Нацпол. Ну, знову ж таки, це все маніпуляція, тому що цих підстав не було. На жаль, у цьому відеофрагменті е, в нас водія сів мобільний телефон, і вийшло так, що до кінця не вдалося отримати відповідний контент. Но водія відпустили, він поїхав. В свою чергу ми робимо вже запити, тому що ви також маєте можливість, друзі, повідомляю вам про те, що якщо пишеться бодікамера, ви маєте можливість отримати відповідний запис шляхом подачі інформаційного запиту або адвокатського запиту і отримуєте бодіки, відео саме з бодіків, які писали. Тому запам'ятайте це, якщо вам потрібен матеріал, який був відзнятий під час спілкування, ви маєте можливість його витребувати.
Так, можете відкрити, е, якщо згідно тридцять п'ятої, це є стаття тридцять п'ята пункт сім Закону України про національну поліцію.
Про що він каже?
Якщо уповноважений орган прийняв рішення про обмеження руху.
А якщо по правді, пане водій, я не розумію, в чому проблема е, показати документи і не затримувати свій час, і так само е, час е, колег, і так само наш час.
Максим Іванович, чесно, хочу просто жити в, де- в правовій державі.
А все ж максимально просто, просто діяти по закону, і все, питань жодних не буде. В чому проблематика надати відповідне посвідчення, в чому проблематика не забороняти його фіксувати, тому що це ж не заборонено чинним законодавством України. Тим паче водій має можливість ознайомлюватися з викладеною інформацією в будь-який йому зручний спосіб. Це передбачено в тому числі і Конституцією України. Таким чином, друзі, знайте свої права, користуйтеся своїми правами, робіть таким чином, щоб все було в рамках правового поля, не зволікайте, долучайтеся до нашої спільноти. Кому потрібна корисна література, яка надасть вам знання та можливість спілкуватися з працівниками поліції, долучайтеся до нашого дешопу, переходьте в опис під цим відео. Там, до речі, до дня народження Діми Полтави також буде знижки, тому ви маєте можливість з урахуванням тих обставин, що зараз є, придбати для себе і корисну літературу, і отримати можливість вступити до нашої спільноти зі знижкою. Ну, взагалі, бережіть себе, усім вам мирного неба і бачите, що відбувається на сьогоднішній день. Працівники поліції просто маніпулюють, повідомляють про те, що вони можуть там когось витягнути, щось там зробити. Однак цього не відбувається. Хоча ми бачимо, в іноді в випадках є, коли такі речі, на жаль, і трапляються. Тому подбайте про свій надійний юридичний захист, друзі. Знання – це сила. І головне, не треба боятися, треба ввічливо, спокійно спілкуватися з представниками влади, керуючись чинним законодавством України. З вами був адвокат Антон Болтик, друзі, підписуйтесь на мій канал, а також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал.